Національний тиждень безбар'єрності.
Це не тільки про людей з інвалідністю.
Розкажемо, як його відзначили на Миколаївщині. Талановиті школярі з Миколаєва.
Їх знання дуже важливі для нашої держави.
Як відбулося нагородження переможців олімпіад та конкурсів. До Дня піхоти «Сіль землі».
Такі заходи потрібно проводити і присвячувати нашим захисникам і захисницям.
Покажемо, як у Миколаєві погасили нову поштову марку. Сьогодні вівторок, 27 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Учора російські FPV-дрони двічі вдарили по Куцурубській громаді на Миколаївщині, повідомили в ОВА. У селі Солончаки пошкоджено будинок, ще дві хати і автівка у іншому селі Дніпровське. Відомо, що поранено 80-річного чоловіка та 66-річну жінку. Їм надали допомогу на місці. Наразі вони лікуються амбулаторно. Крім того, окупанти у той же день тричі атакували акваторію та берегову зону Очакова. Служба безпеки України затримала 5 осіб, яких підозрюють у шпигунстві для російських спецслужб. Затримання одночасно відбулися в Запоріжжі, Сумах, Миколаєві, а також у Київській, Хмельницькій, Харківській та Дніпропетровській областях. За даними СБУ, підозрювані передавали координати об'єктів для ракетних ударів. Наймолодшому – 16 років, а найстаршому – 23. Вони встановлювали відеореєстратори біля потенційних військових цілей, а потім передавали записи. Усім п'ятьом оголосили про підозру в державній зраді. Наразі вони під вартою. У Первомайську поліція затримала 20-річного місцевого жителя за підозрою в зберіганні та розповсюдженні наркотиків. Як повідомили в Нацполіції, хлопець перевозив психотроп Альфа-ПВП, ховаючи його в коробках за кормом тварин. Правоохоронці зупинили фігуранта в таксі під час перевезення, вилучили понад 3 кілограми забороненої речовини. На чорному ринку їх вартість складає понад 1,5 мільйона гривень. Затриманого взяли під варту, йому загрожує до 12 років в'язниці. Через нічну атаку російського дрона 25 травня у Миколаєві тимчасово припинив роботу офіс комунального центру захисту тварин. Як повідомили на підприємстві, один із шахедів влучив у житловий будинок, де розташовувався офіс. Установа зазнала пошкоджень. Наразі офіс, пункт чіпування і реєстрації тварин не працюють. У разі потреби можна звертатися до пункту стерилізації, який продовжує роботу за адресою вулиця Водопійна, будинок 36/1. Контактний номер вказаний на екрані. У центрі обіцяють повідомити, щойно роботу офісу буде відновлено. Минулий тиждень для всієї країни вперше став тижнем безбар'єрності. З 19 по 25 травня в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської проводили заходи, присвячені формуванню в суспільстві культури безбар'єрності. До такого тижня долучилась і Миколаївщина. Тож детальніше про те, яким він був для регіону, а також які важливі проєкти реалізують наразі, розкаже Катерина Рупташ.
З 19 по 25 травня в Україні вперше відзначили Національний тиждень безбар'єрності. Він був запроваджений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Його мета – сприяння формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін і популяризацію позитивних прикладів рівності можливостей для всіх.
Безбар'єрність – це не тільки про осіб з інвалідністю, це не тільки про людей з інвалідністю, а це безпосередньо про всі категорії груп населення, тому що до створення безбар'єрності відноситься також і питання надання різних видів послуг таким групам, як жінки з дітьми, особи старшого віку, інші категорії громадян, які також потребують безбар'єрного доступу до послуг, до відповідних можливостей.
Таким чином, кожен з нас потребує безбар'єрності незалежно від віку, статі чи стану здоров'я. Саме тому Миколаївщина також долучилась до цієї ініціативи.
Під час тижня безбар'єрності проходило ряд заходів, як і в закладах освіти, спрямованих на обізнаність молоді, також і на обізнаність осіб, які здобувають освіту протягом всього життя, в тому числі відповідні заходи проводилися і в університетах третього віку для осіб старшого віку, плюс до цього також проводилися в кожному населеному пункті, в міських радах, в райдержадміністраціях, при обласній військовій адміністрації проводилася рада безбар'єрності.
Йдеться про дорадчий орган, який дає можливість обговорити проблемні питання, які виникають у осіб з інвалідністю у різних сферах життя, та разом знайти їх рішення. За словами Оксани Єльчієвої, загалом на Миколаївщині реалізовують понад 60 проєктів з безбар'єрності у різних напрямках.
Є 6 напрямів створення безбар'єрності – це фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність, освітня безбар'єрність, суспільно-громадянська безбар'єрність і економічна безбар'єрність. Тобто це ті напрями, які спрямовані, заходи яких, флагманські проекти реалізації яких спрямовані на створення безбар'єрного середовища. Тобто вкотре хочу розвіяти міф, що безбар'єрність – це тільки про фізичну доступність. Ні, це комплекс заходів, які спрямовані на доступ мешканця Миколаївської області, громадянина України, інших громадян до повного спектру послуг.
Так, одним з проєктів, який наразі реалізують у регіоні, є автошкола для осіб з інвалідністю.
В Миколаївській області на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили спільно з першою приватною автошколою «Престиж», яка працює в місті Миколаєві та області. Ця школа вона була перша з приватних шкіл, яка була сертифікована для надання відповідно навчальних послуг щодо отримання навчання, вождіння автомобіля осіб з інвалідністю, а також ветеранів війни та членів їхніх родин.
Загалом така підготовка триває 19 днів теоретичного навчання та 57 днів практики. Отримати таку послугу можуть усі охочі жителі Миколаївщини.
На сьогодні підготовлено 14 інструкторів з практичного водіння, 2 викладача, один медичний працівник, які працюють, обладнано Навчальний клас на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Також 8 автомобілів переобладнано для осіб з інвалідністю, тобто спеціальні обладнання було встановлено і пройдена сертифікація, яка дає право навчати людей з інвалідністю, в тому числі і з порушеннями опорно-рухомого апарату, а також з порушеннями слуху, навчатися вождінню.
Ще одним цікавим та інноваційним проєктом, який функціонує на території Миколаєва, є транспортна послуга «Інватаксі Інвасервіс».
Це перший така послуга таксі для осіб з порушенням опорно-рухомого апарату. Цією програмою займається Ольга Виноградова, активістка в сфері захисту прав осіб з інвалідністю в місті Миколаєві. Є можливість отримати відповідну послуги з перевезення. Телефон такої спеціалізованої служби 075 102 42 76 або 075 102 42 75.
Крім того, у Миколаєві та області збільшують кількість громадського транспорту з низькою підлогою, а також тролейбусів з автономним ходом, які курсують до віддалених мікрорайонів обласного центру. Усе це роблять задля того, аби люди, незалежно від соціального статусу чи стану здоров'я, не відчували жодних бар'єрів у повсякденному житті. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART ТВ. У Миколаєві оштрафували водія машини Tesla Cybertruck за порушення, що пов'язане з номерним знаком. Як повідомили в патрульній поліції області, інцидент стався 25 травня на проспекті Богоявленському. Під час перевірки інспектори помітили, що частина номера була заклеєна наліпкою, тож символи неможливо було розпізнати. На водія склали постанову за керування транспортом із закритим номером. Сума штрафу за таке порушення склала 1190 гривень. Підприємців Миколаївщини оштрафують на понад 1 000 000 гривень за порушення у нічних клубах. Як повідомили в обласному управлінні податкової служби, йдеться про продаж алкоголю та цигарок без ліцензій, роботу під час комендантської години та неоформлених працівників. Зокрема, у 11 працівників не було офіційного працевлаштування. Так, за кожну неоформлену особу передбачений штраф у розмірі 80 тисяч гривень. Матеріали передали до Південного міжрегіонального управління держпраці для накладання штрафів, а також до поліції для відповідного реагування. Знання та досягнення. 27 травня у Миколаєві відбулася церемонія нагородження успішних школярів міста. Йдеться про учнів, які здобули призові місця на предметних олімпіадах і наукових конкурсах. Відзначимо, що цьогоріч в інтелектуальних змаганнях взяли участь понад 1500 дітей, які вчаться у міських закладах освіти. Як усе проходило, кого відзначили та які подарунки отримали переможці, дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
Захід, що об'єднав талановитих учнів Миколаєва. У молодіжному просторі «Хвиля» відбулася 17-та церемонія нагородження переможців всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту Малої академії наук України та міжнародних інтелектуальних та творчих конкурсів.
Сьогодні ми нагороджували талановиту молодь. Це стипендія Миколаївського міського голови Миколаївської міської ради. Я звернувся до учнів і сказав їм, щоб вони не зупинялися на цьому. Сьогодні їх навчання, їх знання дуже важливі для нашої держави, для того, щоб в майбутньому наша держава ставала сильнішою завдяки їх знанням і тому, що вони роблять для нашої держави. Власне, для них сьогодні найкращий спосіб допомогти нам у цій війні – це ставати кращими, навчатися розумнішими і передавати свої знання своїм друзям.
Цього року в інтелектуальних змаганнях взяло участь понад 1500 учнів. Перемогти у четвертому етапі всеукраїнських олімпіад з різних навчальних предметів вдалося найсильнішим, зазначає Ганна Личко.
Цього року ми маємо 18 учнів-переможців. Ми маємо 7 учнів-переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук. Ми маємо також 7 переможців всеукраїнського етапу мовно-літературного конкурсу і також іще маємо 5 переможців інших інтелектуальних конкурсів.
Усіх переможців нагородили почесними грамотами та заохочувальною стипендією від мера міста. З 2008 року цю відзнаку вже отримали понад 500 здобувачів освіти. Сьогодні одним із стипендіантів став учень Миколаївського ліцею номер 2 Юліан.
Мене нагороджують за те, що я на всеукраїнській олімпіаді з географії зайняв третє місце. Мені подобається географія як наука, і завжди цікаво поїхати в якесь місто, тим паче безкоштовно, познайомитись з новими людьми. У мене з'явилося багато друзів з Києва, з Чернівецької області, з Волинської області. І завжди залучення в науки молоді – це дуже цікаво, і потенціально моя майбутня професія буде пов'язана з географією. Я дуже вдячний. Миколаїв приділяє увагу молоді, молоді, яка цікавиться наукою.
На нагородження юні переможці завітали разом зі своїми наставниками, які підтримували їх на шляху до успіху. Директор Миколаївського ліцею номер 19 Олексій Ільїн поділився порадою, як надихати учнів на нові звершення.
Тут дуже багато залежить від психології дитини. Тобто діти є, які вони дуже багато знають, але вони не впевнені. Тому наставники потрібно, щоб вони дітей готували не тільки з предметів, а й психологічно. Тоді буде результат.
Церемонія нагородження стала важливою подією для освітянської спільноти Миколаєва. Переможці отримали заслужене визнання та мотивацію для подальших звершень.
Я запрошую молодь до участі в олімпіадах, ставати кращими, показувати свої знання, бо бути таким, як всі, сьогодні не модно. Модно сьогодні бути кращим, і особливо в рамках того, що сьогодні в нас відбувається війна. Тому ми всі повинні ставати кращими.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Миколаївець Данило Коновалов здобув бронзу на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду. Про це повідомили в міському управлінні спорту. У фіналі змагань в Анталії спортсмен ДЮСШ Україна набрав 390,55 балів. Відзначимо, що це перша індивідуальна медаль Данила на континентальному рівні. Ще один миколаївець Богдан Чижовський посів шосте місце. Тренують їх Олена Безрукова та Валентина Веприк. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з успішними результатами. У Миколаєві провели спецпогашення нової благодійної марки до Дня піхоти «Сіль землі». Її випустила Укрпошта на знак поваги до українських піхотинців як тих, хто щодня тримає оборону, йде в штурм і повертає наші землі. Тираж випуску складає 150 тисяч поштових блоків. Тож більше про церемонію спецпогашення дивіться далі у матеріалі Олександри Долматович.
Піхота – основа української армії. Саме ці військові першими йдуть у бій, тримають рубежі та вибивають ворога з позицій. Щоб вшанувати їхню стійкість і силу, у Миколаєві провели спецпогашення нової марки Укрпошти до Дня піхоти «Сіль землі». Участь у заході взяли військовослужбовці 22-ї Миколаївської окремої механізованої бригади.
Зараз тут присутня 22-га наша механізована окрема бригада, якій президент нещодавно присвоїв найменування Миколаївська. Хочу зазначити, що в цій бригаді майже половина військовослужбовців з Миколаївської області. Дуже багато хлопців, дівчат, які з нашого територіального центру комплектування Миколаївщини перевелися служити в цю бригаду. Тому це для нас дуже важливо і це піхота, сила.
Марка має благодійне призначення. З кожної проданої одиниці 8 гривень спрямовують на відновлення облич військових, які зазнали важких мінно-вибухових травм.
Кошти, які будуть отримані за рахунок благодійності, підуть на реставрацію облич бійців, піхотинців з травмами обличчя. Під час війни дуже багато пошкоджень виникає саме під час мінно-вибухових подій. Відповідно, такі травми є дуже суттєвими, і Укрпошта в такий спосіб хоче долучитися до відновлення здоров'я наших бійців.
Автор зображень – український художник Андрій Єрмоленко, який вже не вперше співпрацює з Укрпоштою. Тираж випуску – 150 тисяч поштових блоків. Також надруковано по 20 тисяч конвертів та листівок.
І марка, і конверт, і картка доступні до продажу у всіх відділеннях Укрпошти, а також для тих, хто не може відвідати наше відділення, є можливість замовлення філателістичної продукції через постмаркет, через інтернет Укрпошта доставляє безкоштовно. Марка виходить номіналом 20 гривень, що відповідає пересиланню простого листа вагою до 50 грамів, і 8 гривень – це донат, який якраз піде на відновлення облич наших бійців.
Погашення марки – це не лише вшанування героїв, а й внесок у збереження пам'яті, наголошує представниця територіального центру комплектування Наталя Адвент.
Такі заходи потрібно проводити і присвячувати нашим захисникам і захисницям. Знаю, що дуже багато наших військовослужбовців і моїх колег, і з бригад, особливо дівчата військовослужбовці, вони збирають марки, купляють. Тим паче, що зараз така тематика пішла присвят таких марок захисникам, захисницям, мамам захисників, піхоті, як сьогодні «Сіль землі».
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у середу, 28 травня. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Вдень очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від 12 до 21 градусу тепла. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря становитиме 77%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ініціативу з тижнем безбар'єрності, який нещодавно пройшов в Україні. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.